Одна із казкових героїнь, мандруючи поміж дерева й квіти, сказала: «Ліліє, як шкода, що ви не вмієте розмовляти». Розмовляти, здивувалася квітка. Розмовляти ми вміємо, було б з ким. Про те, що дерева і квіти вміють розмовляти, ми довідались не тільки з казок. Українці давно довели, що дерева вміють співчувати і навіть заспокоювати. І один із дванадцяти величних празників, яких ми святкуємо у церковному році, це є свято верби, шутки, це квітна неділя. День огорнутий постом, але він якийсь урочистий, святковий. Може тому, що вербова гілка хоче нам підказати, а якого ми покоління і роду, а може хоче допомогти нашій душі, дарованій від народження, бути трошки щасливішою. Бо невже ж можна святити вербу і не бажати бути щасливим? Це велика таємниця, бажання у вербну неділю. Вони змінюються з часом і досвідом життя. Тарас Шевченко на Косаралі посадив вербу. Це ж не випадковість, а символ. Її вербові гілки вітають наближення Пасхи, несуть родові благодать і спокій померлим. Вважають, що у цей час добре освідчитись і в коханні. А ми дивувалися предкам, а тепер, як і вони, ідемо до храму, до верби, нам бракує весни.
Не сій вербо над водою, рано, рано, не сій вербо над водою, та ранесенько. Розвій вербо сімсот квіток, рано, рано, розвій вербо сімсот квіток, та ранесенько.
що всім хлопцям по квітонці рано-рано, що всім хлопцям по квітонці та ранесенько. Тільки Грицеві нема квітки рано-рано, тільки Грицеві нема квітки та ранесенько. Єсть йому квітка, Гануся дівка, рано-рано. Єсть йому квітка, Гануся дівка, та ранесенько.
Її величність Веснянка запросила до нашої студії пані Надію Зяблюк, яка не є професійною співачкою, але своїм виконанням українських народних пісень завжди дивує. І, по суті, наша оця зустріч і наше знайомство – це початок розмови, довгої розмови про працю науковців, етнографів Музею народної архітектури та побуту під відкритим небом. Бо життя пов'язало пані Надю із народним мистецтвом, із етнографією. І оскільки ми вже з вами зустрілися у вербну неділю, то відповідне запитання, от чим для вас дорогий образ верби?
Верба для мене дуже рідне і дуже таємниче, напрочуд таємниче дерево. Воно ще з дитинства мене виколесало. Коло нашого двору росли розкішні крислаті верби. Скрізь вона присутня і як священну річ тримали у хаті цілорічно вербу свячену разом із е, богоявленською водою, разом із проскурою, разом із крашеночкою, посвяченою на Великдень. Це були святі речі в домівці. Але верби святі шуміли і на, і на сідлищах, тому що кожен господар намагався, принісши вербу свячену у вербну неділю, посадити, посадити її так таємно, щоб ніхто не бачив, тому що вважалося, що якщо сусід чи хтось інший викопає вербу, то за тою вербою може вийти, зійти усе багатство, усе добро з того двору. Садили дівчата посвячену вербу, яку приносили з церкви, тихенько, теж таємно, і спостерігали, якщо верба прийнялася, значить вийде дівчина цього року заміж.
Вербою дуже тішилися батьки, коли діти, і особливо бабусі, дідусі, яким уже, можливо, було відміряно мало життя, три чисниці, можливо, до віку. Вони тішилися, коли дітки їх били вербовими прутиками, бо це означало, що вони будуть жити і будуть здорові. Верба – це символ здоров'я, це символ плодючості, це символ надзвичайно життє, великої життєздатності, бо куди б цю вербичку ти не втикнув, вона прийметься. Це особливе дерево. Воно, звичайно, пов'язано було із різними космічними, з різними астральними уявленнями нашого народу. Адже була думка, існувала думка така, що оце обрядодійство, оце обрядодійство побиття вербою людини, це є символ того сонця, якому поклонялося, символ сонячних променів, які пробивають мерзлу землю, і вона відроджується, вона оживає. А на вулицях люди йшли з вербою посвяченою. Кожен намагався побажати якнайкраще. Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, верба б'є, не я б'ю, недалечко, червоне яєчко. Будь здоровий, як вода, будь великий, як верба, будь багатий, як земля, будь веселий, як весна. І ці побажання вважалося, що вони справдяться, бо тим биттям, тою вербичкою людина зачаровувалася на життя, на здоров'я, на вічність.
Ви сьогодні вже посвятили свою вербичку, а що ви загадали, якщо це невелика таємниця?
Я загадала собі, щоб наша Україна, щоб ми з вами і всі люди, які живуть в Україні, були такі живучі, були такі здорові, були такі багаті і сильні, як ця верба.
Якщо у домі є один символ, то це є добре. А якщо їх кілька, то кажуть, що так ведеться, ніби ангел в хату прийшов. І от ви, напевно, зауважили, що сьогодні із весною разом з нами розмовляють оці чарівні дзвоники, ангелики, миколайчики, панночки. Кожного разу, коли я розглядаю роботи пані Наталі Дворяківської, то я чомусь зауважую, що вони особливо яскраві, такі світлі. Оце тому, пані Наталю, що ваша душа така.
Ви знаєте, коли приходить весна, хочеться радіти і хочеться творити. І весна надихнула на мене на створення цих дзвоників. Веселих, радісних.
Е, дзвоник – це оберіг. Він оберігає від всього недоброго, поганого. І от люди, які, в яких є мої дзвоники, навіть інколи дзвонять мені і кажуть, що от коли поганий настрій, а хочеться, може, навіть плакати, а вони подивляться на цей дзвоник, і настрій стає кращим. Недавно, коли тільки потепліло, я сиділа вдома і малювала. Малювала свій, свій дзвоник, і на вулиці почали співати птахи перші. І мені здавалося, що ці птахи співають на моєму дзвонику, там саме коло озера, яке я малювала, у вербах. А самий улюблений мій дзвоник – це великодній дзвін. Ось цей дзвоник. Люди йдуть у церкву, дзвонять дзвони, летять птахи, які несуть весну. Люди йдуть і несуть святити Пасху, яйця, навіть барана ведуть. А є ще в мене дзвоник, де м, Марія Магдалина дарує Тіберію червоне яйце, звідки по одній з легенд і е, пішов м, звичай дарити крашені, крашенки та писанки. А ще символом е, весняних свят є птахи. Різні. Голуби, соловейчики, ось калинова пташечка. А ось ця пташка – це як весна, як сонячна така пташка, яка весну дійсно несе весну, така чепурна. І коли я її робила, вона наче сама мені впурхнула до рук.
А що ці панночки означають?
Ці панночки – це як, е, знову ж таки, дівчина-весна, символ весни. Колись у давнину е, зустрічали весну із такою лялькою розписаною. Ходили по хатам і зустрічали весну. Ось такою, можливо, якоюсь такою яскравою, барвистою, ну дійсно, як весна.
Угу. Ну, але ж такі пташки і такі розписи треба ж десь бачити, чи це суто ваша фантазія?
Ви знаєте, це просто в мене в душі. В дитинстві я з батьками часто ходила до музею архітектури та побуту Пирогів. І мені запам'яталося звідти, як розписували хати, печі по білому, хати та около, як казали в нас на Київщині. І коли почала вже працювати, я вирішила примінити цю техніку. Я теж розписую водяними фарбами по білій глині.
Буває у житті пора, коли важко, бо у долі щось не здійснилось. В такий час в нас є добрий помічник – це піст, перед Великоднем Великий піст. Ви можете по-різному ставитись до його канонів, але не бажати змінити життя на краще просто неможливо. Тому в нашій програмі ми продовжуємо рубрику «Календар українця», яка розкаже про дати українського року, якими, здається, сам Господь Бог розмовляє із нами людьми. І не дивуйтеся моєму частковому перевтіленню, тому що український вечір, а тим більше піст, вимагають себе поважати.
Сім тижнів Великого посту – сім сходинок на шляху до очищення людини. Що ж знаємо ми про них? Перший тиждень – збірний, наступний – друга седмиця, подальший – третя седмиця.
Четвертий тиждень Великого посту – середохресний. В середу цього тижня відзначають свято Хреста. П'ятий тиждень – похвальний, а його субота – свято похвали Пресвятої Богородиці. Шостий тиждень – вербний, шутковий або квітний. Сьомий тиждень – білий, чистий, жилний або страсний.
Такі образки з минулого щороку перед Великоднем оживають у Музеї народної архітектури та побуту України. Про те, як одягалися на великі храмові свята, скажімо, на Буковині та Закарпатті, і які прикраси визначали статус родини, ми розкажемо у наступних програмах. А сьогодні про Наддніпрянщину. Чорнобриві жінки центру України любили ладно вбиратися і дуже гарно повивали хустки.
Жінку, як тільки вона одружилась, виходила заміж на весілля, так і називався обряд покривання. І ось коли її покрили вже хусткою, з того часу жодна молодиця за поріг не переступить без хустки. Навіть і до колодязя по воду. Обов'язково, щоб вона, ну, звичайно, в очіпочку вона могла вийти, але голова обов'язково була покрита. Ну, а до церкви, то, звичайно, вона вбирала найкращу. Як бачите, як маківки цвіли, коли вони йшли до церкви, особливо любили пов'язуватися червоними і зеленими хустками. А, звичайно, до посту то тримала кожна жінка постову хустку, чи то чорну, чи коричневу, може, був трошки невеличкий бережок, або так ще вишивка рельєфна. А якщо в велику стужу, холод, то напинали ще плечові хустки. Їх продавали і на базарах, і самі виготовляли. Були такі дуже розкішні, такі багатирські хустки, як барашкові. Щоб підкреслити стан жінки, то о, мала такий крій одягу верхнього. Тут такі шилися клинці, або їх називали вуса, які завжди придавали таку, так би мовити, граціозність кожній жінці, тому що завжди в плечах вона була така тендітна, рівна, а вже донизу вона розширялася і робила жінку з такою особливо красивою. Вважалося, що на посаг кожній жінці треба було мати кожух дівчині. От, і вишивали його, оздоблювали і шкірою кольоровою, і вишивкою. Це уманський кожух із квіткою називається. Бо були свої чинбарі і вичиняли, і шили одяг. З кожухом дуже багато повір'їв пов'язано, тому що коли народжувалась дитина, її брали на кожух, і коли весілля, то сідали молоді на кожух, і кожух особлював нашого прапредка. І цей кожух вважалося, що це символ достатку, багатства. І так він передавався з роду в рід і тримав ніби рід оцей кожух.
І ще один погляд на нас, але тепер уже у товаристві поважного пана, який призначив нам побачення у старовинному особняку. І якраз із його дозволу я вас туди і запрошую. Ми зустрілися у Кловському палаці, якому двісті п'ятдесят років. Вельми логічно, що саме тут розташований музей міста Києва. Ошатні зали – це життя киян від Трипілля, через період Київської Русі, добу Хмельниччини. Але найбільше пам'яток зберегло останнє сторіччя. Нам відкрилося те, що наповнювало міський побут наших дідів і бабусь. Ще донедавна все це вважалось міщанством, дрібнобуржуазним, націоналістичним. А сьогодні унікальність музею в тому, що в його архівах люди шукають свій родовід, і працівники музею ще спілкуються із живими свідками. І якщо нас чують справжні добродії, може недалеко той час, коли рукописи побачать світ. Однак повернемось до вербної неділі.
Коли наставала вербна неділя, а в Києві, ви знаєте, в нас же ж Дніпро, в нас же ж Дніпрові ці острови, і то все верба росте, заготовлялася сила селени верби на тих островах Дніпровських. Та верба завозилась в церкви, там її святили. І от ми читаємо в Київській газеті за тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Перед день вербної неділі поліція видає розпорядження, посилені патрулі поліцейські, всі двірники мають стояти біля своїх будинків і суворо стежити, щоб не було бійок, щоб не били цією вербою. Чому? Бачите, воно трансформується в часі, кожен звичай, кожна традиція. І одинадцятий рік – це вже той час, коли минула перша революція російська, коли вже демократизація суспільства набула таких обсягів, що вже і давні звичаї так само оберталися на зовсім інше. І тою вербою молодь, посилаючись на традицію, не я б'ю, верба б'є, могли бити і того городового, і того двірника, <laughs> і просто будь-якого перехожого, який комусь чомусь не сподобався. Ну і от, оскільки вона набирала вже таких розмірів, то <laughs> було спеціальне розпорядження, значить, забороняли бити вербою. Тобто оця молодеча відвага, молодечі такі відчуття весни, пробудження природи, все воно було сильніше за ті всі, знаєте, давні такі настанови, але діяло.
Звичайно, тепер ми трохи інші і наше оточення теж. Але як і тоді даруємо вербу і фото на згадку. Коли студенти Києво-Могилянської академії гуртом ходили від храму до храму, освячувати не тільки вербу, а й своє товариство. Свята були часом відкритості й дружбу, а дружби берегли. І звички теж, бо це радість, яку треба з кимось поділити. Як казали мудрі, людину псує щастя, яке вона переживає сама.
Виявляється, знаків симпатії було не менше, ніж сьогодні. Такими листівками вітали рідних на Воскресіння. А отримуючи ось такі, обраниця знала, про що натяк. Ви мені подобаєтесь виглядало так. Ревність чи зраду висловлювали дуже делікатно. Що буде з побаченням, коли надійде мама, направду викликало співчуття, але наперекір усьому я щасливий і у ваших ніг. Пане Дмитре, з якої нагоди святкувалися бали у Києві і як взагалі це все виглядало?
Звичайно, бали починалися восени, тривали до Різдва, Нового року, потім на Масляну, і коли наставав піст, бали припинялися. А вже після Великодня тоді знову, значить, відновлювалася ця традиція, і весняні бали тривали до літа. Так, в нас в родині збереглася така цікава річ. Це е, вона належала бабусі моєї дружини. І коли їй, київській юній дівчині, гімназистці, виповнилося п'ятнадцять років, вона вперше поїхала на бал у будинок купецького зібрання, тепер це філармонія. Вона не одна поїхала, то боронь Боже, вона поїхала з старшим братом, який нею опікувався, який, так би мовити, був їхнім її лицарем, захисником і так далі, і так далі.
Бал – це не тільки розвага, це престиж етикету і елегантності. При появі таких дам мужчини вставали, бо було за честь сказати комплімент елегантному капелюшку, підтримати віяло і поцілувати білу рукавичку. Галантні кавалери добре розуміли, що за цим індустрія модисток, які теж творили українську епоху елегантності. Європа вже відсвяткувала, а ми ще тільки готуємося. На тому тижні перед Великоднем нас чекає багато таємниць. І ми спробуємо бодай частку їх зрозуміти. Нехай наша програма буде тією програмою, яка розуміє українців. Тому ми бажаємо вам приємних передвеликодних клопотів і пишіть нам, бо ваші сімейні історії – це є маленька історія народу в мініатюрі. Є ще час висповідатися, тому у добрий час, бо віднині за тиждень Великдень.